Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там перелік всіх питань, ну і розбивку по епізоду я теж зроблю. Сьогодні у нас багато всякого буде, в основному по останнім новинам. За останні пару днів, думаю, багато чого цікавого відбулось, да? Поки я взяв собі вихідний. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Питають мене про допомогу США. Чи буде, відповідно, відновлена взагалі ця допомога? Ну, думаю, вже всі чули, бачили, що були і офіційні про то підтвердження, що допомогу зупинили. А, ну, власне, як я і прогнозував після е, зустрічі Зеленського і Трампа. А, ну, добре, гаразд, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну, то все-таки США Україні допомогу відновить? Ось після цього скандалу Зеленського з Трампом. Скажіть вам правду. Ейвас. Пуста руна. Ну-ну. Кану перевернута. Турісас, так. Ансус, ну прямий, і що? Перт. Да, допомогу мають відновити. До речі, руни не настільки повільні випали, тобто це має бути, ну, доволі скоро. Не берусь якісь терміни називати, ну прям суперповільних рун тут не впало. Що у нас тут? Ейвас, пуста руна, Кано перевернута, Турісас, Ансус, Перт. Добре. <clears throat> Ну ось, відстоювання себе, відстоювання своїх інтересів іде. По часу руна не настільки швидка, но й не далеко не повільна. Тобто, ну, я же кажу, це допомога відновиться доволі скоро. Ну, відстоювання себе йде своїх інтересів. Ну що це? Ну, <laughs> ну що це? Це ось, до речі, випало. Угода про копалини. Що це ще може бути? Під пустою руною, ну що, ще якісь, ще якісь сюрпризи тут будуть. Ще Трамп якісь коники викине, схоже. Ось, тому що це певна невизначеність ситуації, це певні несподіванки, те, що зараз ще нема, те, що ще буде пізніше. Е, ну, зрозуміло, що тут якась м, хитра гра ведеться, то, що Кано хитрість показує. Не обман, саме хитрість. По Турісазу хитрість зі зброєю. Ну, так номер. По, ну, це зброя і є, поставки зброї і так далі. А в той же час Турісаз активні дії. Що до чого, по закону, до речі. Е, оце от підписання угоди про копалини. Да, вона буде, все одно, то, що там посварились, то нічого не відміняє. Я ще давно казав, що буде. <clears throat> Буде та угода підписана.
Тому нічого в плані цьому не змінилось. Ну, Ансус, окрім того, показує інформацію, тобто оце сьогодні були новини, що зупинили обмін інформацією, да? Тобто оце поставки зброї, оце обмін інформацією. Все це має відновитись. То, що перт прямий, це якраз і є, по-перше, що відкриття інформації, якщо так прочитати, по-друге, перт – це ріг достатку. Значить, багато всякого різного гарного піде, і це для нас будуть гарні новини. Тому, якби, да, чи відновиться допомога від США, да, і доволі скоро. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Питають мене, чи буде другий раунд перемовин з Трампом і чим він закінчиться. Ну, вже в першому розкладі показали. Раз угода буде підписана, ну, наче, напевно, щось таке буде, правда? А, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну, до... буде, ну, хоча... Давайте подивимось, чи буде, буде, уже по першому розкладу можна сказати. Давайте подивимось е, конкретно, чим закінчаться наступні перемовини з Трампом. Української делегації чи Зеленського, хто вже там буде. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну така... М- чим закінчаться для України наступні перемовини України, ну, української делегації, можливо, Зеленського з Трампом? Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. Альгіс перевернутий. Ну-ну. Ансус. Ну, підписанням угоди. Наутіс перевернутий. Ну, ясно, куди без того. Дага, це що? Отал перевернутий. А це що це поясніть? Турісас перевернутий. Ох ти ж. Так, що ми маємо? Вуню перевернутий, Альгіс перевернутий, Ансус, Наутіс перевернутий, Дагас, Отал перевернутий, Турісас перевернутий. Багато всього перевернуто, да навіть якби і не перевернуте, все рівно не так весело. Е, що у нас тут? Зразу розчарування якесь іде. Ну, тобто, прям ух, вах, вау ефекту, і тої зустрічі чекати не варто. А, все рівно ось ми не захищені. Це, до речі, можуть бути гарантії безпеки, то що Зеленський хотів від Трампа в обмін на копалини. Щось я сумніваюся, що нам їх дадуть якраз. На, на наступній зустрічі, принаймні. Хоча взагалі США нам має певні гарантії дати по результату. А ось, власне, ну що, ну це самі підписання документів. Підписання документів, які можуть бути документи? Та сама угода про копалини.
Під тиском, під маніпуляціями, будь ласка. Ось. Тобто це ультиматум. Або підписуєте, або до побачення. Ну, воно десь так виглядає загалом. Ось, і це все щастя нам дасть зміну ситуації. До речі, да, Зота перевернутий. М-м-м. Схоже, що Трамп буде прям дуже активно натякати на вибори. Конкретно вибори президента. Угу. Влада буде наша не в захваті від того, і по Турісазу перевернутому. Е, якась, все рівно тут якась перепалка намічається, навіть другий раз. Просто що це вже буде більше стримування емоцій, це вже буде більш, знаєте, схоже, що більш закулісно, по-перше. По-друге, все-таки, ну, в легших тонах. То, що Турісаз перевернутий, це зазвичай коли злість в собі тримають. Ну, може якась кол, колкість із нашого боку бути, да? Вже хто там буде? Хто там буде з Трампом перемовини вести? Ну, але це все-таки більше стримування емоцій негативних. Ну, ось такі результати для України. Чесно, не здивований. Так, гаразд, дякую за відповіді. Така цікава заява була у зв'язку якраз з тим, що у нас США припинили допомогу. А це хто там? Веніславський заявив, здається, да. Ер Бе Ка з посиланням на Веніславського. Е, Україна має запас міцності приблизно на півроку навіть без системної підтримки Сполучених Штатів. Це цитата. Ну, хочу перевірити, а чи дійсно це так? Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, то дійсно у України є запас зброї, запас, так би мовити, міцності десь на півроку, навіть без припинення, тобто навіть із припиненням допомоги від Штатів. Скажіть вам правду. Кано пряма. Урус прямий там був. Наутіс перевернутий. Ну-ну-ну-ну-ну. Іса. Ох ти. Маннас, ну ясне діло. Вуньо. Обмана тут не випало, але тут є але. Вона, одна з моїх улюблених зв'язочок рун Наутіз Іса. Да ще й Наутіс перевернутий. Е, що ми маємо? Кано, Урус, Наутіс, перевернутий, Іса, Маннас, Вуньо. Пряма. Про що мова?
<clears throat> Ну що, брехні не випало. Тобто на півроку у нас дійсно запаси можуть бути. Але є але. Ну ось є план, оце Кано йде як план. По чому? По зброї, план командування, мало того, саме військового. Схоже, що військові до того готувались, до можливості такого. А, Наутіс перевернутий Іса. Це жорсткі обмеження. В класиці взагалі тюрму показує. Тобто, е, воно то зброї вистачить, але доведеться дуже-дуже сильно військовим нашим затягнути пояски, і обмеження там будуть по, по пострілам, ну, одним словом. Дуже жорсткі, жорстокі навіть обмеження. В умовах жорсткі, найжорсткішої економіки, економії, е, да, дійсно, може вистачити на півроку. Влада про то знає. Військові саме собою знають, політична влада теж про те знає. В даному випадку це може йти як сам Веніславський, до речі, який таке видав. Е, і сам Аннас, ну правда, треба сказати, що у нього все рівно якісь знання обмежені є, якщо так. Але розуміння є, що й до чого, і вуньо. Ну що, видати радісні новини. Видати радісні новини, е, підняти настрій, зокрема, нам, всім українцям, що не все пропало, що й без Америки протримаємося, що зразу нам гаплик не насниться. Ну, в такому плані. Ну, в принципі, це зрозуміло, з якою метою така заява була зроблена. Ну, да, дійсно, у нас якийсь запас є, все-таки зброї. Це не те, що все, що е, Штати присилали, все зразу на фронт йшло. Ні. Все-таки по складам щось десь є, плюс своє виробництво якесь є, плюс Європа нас підтримує. То да, дійсно, в умовах жорсткої економії можемо протриматись півроку. Обману тут нема. Но ж дуже, дуже, дуже жорстка економія по таким рунам. Ну, це щоб було розуміння, замість десяти пострілів нехай, да, на гармату буде один. Ну, це щоб ви просто розуміли. Угу. А так, да, можна півроку протриматись. Так, дякую за відповіді. Там питали за відключення Старлінку, я вже дивився в одному із недавніх бліців, відповідно, пошукайте. А давайте далі. Ем, просять мене подивитись, ну, загалом, наслідки для України, якби після зупинки допомоги від Штатів. Да? То я подивився, що буде відновлено, давайте наслідки подивимось. Наскільки все буде погано.
Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну от, США зупинили нам зараз допомогу. Покажіть мені, будь ласка, наслідки для України, безпосередньо для наших Збройних сил. Скажіть вам правду. Пуста руна. Складно прогнозовані наслідки. Райдо перевернута. Ейвас, так. Соуло, далі. Кано. Евас. Поясніть. Що за Евас такий? А, по Тейвазу в цьому плані. Ну, на, із хорошого. Хагалаза, там, Турісаза, Наутіза тут не випало. Да? Тобто, прям катастрофи все-таки не буде. Але є але. Гаразд, що ми маємо? Пуста руна, Райдо перевернута, Ейвас, Соуло, Кано, Евас, Тейвас. Прямий. Пуста руна зразу показує, що наслідки не визначені в якійсь мірі і складно прогнозовані. Мало того, якщо пуста руна падає першою, значить оце от все може піти мінятись. Складно, що я кажу, складно прогнозовані наслідки. Конкретно на даний момент, на момент розкладу. Сьогодні у нас п'яте березня. А, ну що, обмеження поставок іде з одного боку, з другого боку, ну, <laughs> ти зрозумів, в принципі. А, оце от десь, ну це відступ десь буде, на жаль. Доведеться відступати через що? Тут і показали того, що, ну, оборона не, не, не вдасться втримати просто. Ну, це все. Ну, а раз, якщо взяти саму по собі руну Ейваз, окей, тримаємось, обороняємось. Ось робота П В О все рівно ще успішна, так чи інакше, тому що цей П В О також, і оборона. На, тобто фронт не посипеться, принаймні в найближчій перспективі. Е, тримаємось. Гаразд. Ну, Соло показує, що будуть якісь радісні новини. Кано, є план на то, буде реалізація плану. Тобто, ну, е, я так бачу, що для військових це не було прям е, великим сюрпризом. Схоже, що військові до того готували, що Трамп може фінтушима викинути, якби. Є план на цей рахунок. Ось по Евазу, ну що, навіть десь якісь контратаки будуть з нашого боку. Да. З другого боку, Кано, Евас, Тейвас, е, пос... заплановані поставки зброї. Ось. Заплановані поставки зброї. Тобто те, що я і казав, не США єдиними, нас Європа підтримує, нас і ще партнери є, там Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія, одним словом. Розумієте, да? Не, не тільки на США це все тримається. Ну, але да, США дають велику частину. Давали.
Ну, не все рівно, тримаємось. Тобто навіть десь ось якась контратака тут проглядається. Контратака невелика, ну все одно. Якби. Що оборона посипеться, фронт посипеться – ні. В найближчій перспективі, найближчій, підкреслюю, я тут такого не бачу. Бойові дії взагалі далі, ніж там на кілька місяців прогнозувати, дуже невдячна справа. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і таке мене питали на рахунок китайських військових, чи то китайських військ в Україні. По цим, по телеграм-каналам, по, е, да й не тільки, да й по новинним каналам пройшли багато, я думаю, бачили всі відео, де десь там на тимчасово окупованих територіях китайські солдати в формі, обвішані всяким різним, малюють свої ієрогліфи, пишуть, говорять китайською і так далі. То от мене просять подивитися, що це взагалі таке. Давайте почну з того загалом, подивлюсь, а що це конкретне відео, хто це взагалі там такі, да? Що це там відбувається. Потім подивлюсь перспективу того, що Китай, скажімо, свою регулярну армію під тим чи іншим соусом може відправити на допомогу Україні. Взагалі, є така можливість чи немає? Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що це от було взагалі таке, що відео пройшло нібито китайські військові на тимчасово окупованих територіях України. Що це там таке було, що це взагалі відбувалось? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Кану, так. Турісас, ага, розумію. Лагус, ну ясно, далі. Ейвас, і що? Отол. Ух ти. Ну я загалом так і думав, руни підтвердили. Руни підтвердили. Що у нас тут? Феху перевернута, Кану, Турісас, Лагус, Ейвас, Отол. А, зразу показують, що їх там зовсім небагато. Зовсім, зовсім небагато. А, що вони та навчаються? Кану — це про навчання, це про отримання інформації. Якої, яке навчання? Військове навчання, дослівно, якщо прочитати. Будь ласка. Лагус туди ж інформацію показує, потік інформації. Вчаться бойовому мистецтву, вчаться сучасній війні. Угу. То що армія Китаю велика, але воювали вони останній раз доволі давно, і наскільки пам'ятаю історію, вони ту війну програли з тріском.
Е, тому якби велика армія не значить, що вона прям дуже сильна. Ну, на прикладі Росії ми загалом те саме бачимо, да? Багато, ну, не скажеш, що це прям там друга армія світу, да? Як, як грізно звучить. А по факту друга з кінця. А, гаразд. Ну, але все-таки шапками їх закидати не варто. Тут все рівно треба сказати. Ну що, потік інформації якої військової, навчання, будь ласка. Обмін досвідом, обмін інформацією і так далі. А, ось ось комунікація йде, комунікація з ким йде, от влада. Ну, зрозуміло, що було зроблено з посилу китайської влади. Зрозуміло, що. Е, ось. І загалом, що? Збирають інформацію, збирають досвід. Потім це все буде передано кому? Сі Цзіньпіну, зрозуміло, а він далі буде рішення приймати, що з цим все буде. Тобто це банально, ну як, не інструктори, а як це назвати? Я не знаю, як це назвати. Учні. <laughs> Назвемо це учні, да? Тобто банально учаться ось реальній війні. От і все. І їх там зовсім небагато. Я не бачу, щоб вони тут участь безпосередньо в бойових діях приймали, до речі. Це більше, ну, учаться. Вони тут більше учаться, а не, для, не, а не воюють. Ну, а раз, давайте перспективу глянемо. Чи, може, Сі Цзіньпіну сподобається і відправить сюди ще на навчання, так би мовити. Кого в нас тут вже тільки не було? Північні корейці, африканці, сомалійці, ну, то теж, в принципі, африканці, да? А й бразильці там які-небудь, мексиканці, європейці, ті, які зовсім, ну, ті, які на сторону Росії перейшли, да? Тому що багато є європейців, які за нас воюють в інтернаціональному легіоні. От, і так далі. Кого тільки в нас тут уже не було, що називається, ще китайців бракувало. Ну, а раз, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, як на зараз виглядає ситуація? Чи Китай може ще більше військ відправити в Україну на допомогу Росії? Не з метою вже навчання, а з метою саме ведення бойових дій. Скажіть вам правду. Перт перевернутий Хагалас. Манас перевернутий. Ох ти. Іса, далі. Кано перевернутий. Що? По фіналу. Інгус. Пф, ой, сумнівно. Ой, сумнівно. По такому набору <laughs> майже весь розклад перевернутий. Один інгус позитивний, да? Що в нас тут? Перт перевернутий, Хагалас, Манас перевернутий, Іса, Кано перевернута, Інгус. Поки що не визначена ситуація. Перт перевернутий. Невизначена ситуація, невизначене майбутнє, якщо хочете. Тобто, ну, я ось питаю на конкретний момент, рішення нема.
По Хагалазу, Хагалаз Маннас, якби, ну, по-перше, якби там десь не накрили тих китайців, які приїхали вчитись, то що це загалом позначка на смерть. По-друге, це може програтись тому, що там Сі Цзіньпіна самого не зрозуміють, е, і буде йому уже не переливки, доведеться за крісло якби триматись. Або-або. Тобто Хагалаз форс-мажор показує, де форс-мажор у владі. Яка тільки яка це буде влада, чи та військова, безпосередньо китайці, які приїхали, чи це влада політична в Китаї. Може і так, і так відігратись. По Ісі обмеження йдуть, і конфронтація йде і так далі. Ну тобто, схоже, що Штати, коли це побачать, да Штати і не тільки натякнуть Китаю, що ні-ні, нічого вам тут робити, бо буде вам біда потім. Ну що, Іса санкції може показувати загалом, якісь обмеження і так далі. Хитро це все робиться, хитро якось, підступно, но по Інгузу. Ну, Китай допомагає Росії все одно, не військами, так технікою, зброєю, станками, чіпами, там, деталями до дронів і так далі. Тобто це нічого не міняється. А в контексті армії я не бачу тут великої кількості. Розумієте, якось хитро їх можуть прислати, но Інгуз не показує велику кількість. Це все рівно йде в контексті навчання. Що, мов, дивіться і вчіться, я не бачу, щоб вони тут воювали. Ну нема тут такого. Ну нема. На даний момент нема тут такого. Навпаки, тут я бачу, що е, Сі Цзіньпіну може самому стати непереливки. Що там і в Китаї можуть не зрозуміти, а якого рожна Китай лізе в чужу війну загалом. Що він там забув. <clears throat> Ну, якось так. Так, ну що? Ну, із такого основного ніби все. А, давайте ще одне цікаве було. Де вже, правда, кілька днів тій новині, до мене все руки не доходили. Ну, давайте зараз перемішаю, розкажу. Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. Добре, таке мене просять подивитись. Заява Скібіцького про те, що у росіян є плани запускати по п'ятсот шахедів за раз по Україні, відповідно. Зараз, нагадаю, рекорд був щось там двісті шістдесят сім, щось таке. Рекорд був ось буквально у лютому місяці. А, ну, давайте подивимося, чи зможуть вони дійсно по п'ятсот шахедів пускати за раз. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то зможуть росіяни, російські війська пускати по п'ятсот шахедів за раз по Україні? Скажіть вам правду. Соло. Хагалас. Урус.
Ансус перевернутий, ага. Ейвас, так, і що? Іса. І відповідь ні, не буде такої кількості в п'ятсот шахедів. А, хоч тут і Соуло упало, але я розумію, про що мова. Що ми маємо? Соуло, Хагалаз, Урус. <laughs> Це цікаво. Ансус перевернутий, Ейваз, Іса. Ну дивіться, Ансус перевернутий зразу обман іде. Дезінформація. Угу. А, ну, така заява, знов-таки, тут треба аналізувати. Розвідники, а Скібицький якраз до них і належить, ніколи не кажуть нічого просто так. На кого була розрахована ця заява? По, так, по таким рунам я бачу, що не на Україну та заява була розрахована. То було більше розраховано на партнерів, щоб вони поворушились і більше нам дали П В О. Ось, відповідно. Розумієте, да? Е, отже, ну, Соуло, ну ніби да, ніби то позитивна відповідь по питанню, <laughs> але, а що далі? Соуло Хагалас, великий бабах. Великий бабах де? По військовим. Е, якраз де що? Де зберігаються дрони. Угу. Чекаємо найближчим часом дуже гарних прильотів. По-перше, по точкам пуску шахедів, по-друге, по складам із шахедами. Угу. Щоб життя малиною не казалось, як то кажуть. Ну що, погані новини і обман. Но погані новини для росіян в даному випадку. Обман, да, обман в контексті самої інформації. Я питаю, чи зможуть, Ансус перевернутий, ілюзії. Ні, не зможуть. А по Ейвазу тяжко, важко їм те буде, по-перше, по-друге, знов таки П В О, ну, винищення російського П В О, то да, но правда і нашим підрозділам, і П В О, і там мобільним вогневим групам буде теж весело, все одно. По фіналу Іса, ну ні, Іса блокування йде. Притом Ейваз Іса, глуха стінка, глуха оборона. Ну тобто ні, не зможуть вони по п'ятсот шахедів за раз пускати. От і все. Не зможуть. Плюс он тут показали навіть причини. То, що буде винищення тих самих шахедів і площадок їх пуску, десь, схоже, склад якийсь з шахедами підзірветься невзначай, а може виробництво шахедів, як знати, побачимо. І таке далі. Тому якби ні. М-м. п'ятсот шахедів не буде. Ну, чи можуть вони збільшити кількість пусків загалом і кількість як таку, то якби да. Хоча вже, по-моєму, за останній час сто плюс шахедів за ніч, це вже як, як норма йде, да, і це вже не дивує загалом. Тобто, чи можуть вони ще кількість наростити? Да. Чи прям до п'ятсот штук? М-м. Ні, точно ні.
Ну, от якось так. Ну, загалом що, ніби все. На сьогодні тоді все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, зокрема доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!